Всім привіт! Сьогодні стартувала подія Дні Трилисника. І, як ми знаємо, там буде новий ПТ САУ Японії, Су-130 з новою декалю, ой, з 3D стилем, який, можливо, когось зацікавить. Інші танки багатьох, можливо, вже є, але, можливо, немає. Але це все буде за гроші ваші. Але є також безплатна штучка, називається бонус-код, в якому ви получите день преміума аккаунта, два резерва, ну та й дві декалі. Я думаю, що мало кому цікаві декалі, але день према і декалі, ой, резерви. То буде цікаво. Так, заходимо активувати код. Я його ще навіть не активовував, чекав цього моменту. І активувати код. Він є дійсний. Тут написали навіть, що дали день преміум аккаунта, три емблеми Material Luck і дві персональні резерви Battle в одну годину. Ну, як я вам казав. Все, користуйтесь на здоров'я. Всім дякую, до побачення.